Славутчани, які займаються айкідо, мали прекрасну нагоду повчитись у знаного у спортивному середовищі тренера-викладача міжнародного рівня Віктора Краєвського. До Славути він приїхав на запрошення свого друга, теж тренера з айкідо Сергія Мацюка. Три дні поспіль по чотири години в день Віктор Борисович проводив навчальні семінари, участь в яких брали не лише члени секції айкідо, яку в Славуті ось уже двадцять п'ять років веде Сергій Мацюк, а й їх колеги. З Миколаєва приїхало двоє учнів Віктора Краєвського, з Хмельницького – восьмеро вихованців Сергія Мацюка. Вони уже самі тренують учнів, але використовують найменшу нагоду, аби взяти участь у майстер-класі знаного тренера. Віктор Борисович тренує уже тридцять сім років. Має четвертий дан з айкідо айкікай, четвертий дан дзюдзюцу, майстер спорту України, керівник представництва Німецького союзу дзюдзюцу в Україні, член Міжнародної поліцейської асоціації, президент Асоціації карате і айкідо міста Білої Церкви, інструктор з поліцай-тренінгу. До цього послужного списку можна додати ще багато різних регалій, але попри це Віктор Краєвський надзвичайно відкрита і щира людина, прекрасний співрозмовник. У Славуті він уже не вперше, попри щільний графік різноманітних занять. Бачить у славутчан велике бажання займатись і великий потенціал.
Я багато років спілкуюсь і товаришую з Мацюком Сергієм. Дуже багато років, двадцять п'ять років. Я приїжджав і раніше. Зараз трохи я буваю трохи загружений, бо проводжу заняття для військових і виїжджаю. Але повинен бути праздник. І не тільки в великих містах. Славута теж велике місто, бо дуже великі і прекрасні люди. І приїжджати сюди одне задоволення.
Як уже сказав Віктор Краєвський, він багато працює із військовими та поліцією. Навчання забирають чимало часу, але то похвально, що сьогодні беруться на озброєння саме такі знання і спортивні навики, які насправді здатні рятувати життя.
Я готую спецпідрозділи військових і поліція швидкого реагування. Ті, хто повинні робити силове затримання. Бо дуже тяжко, ну, військовим зрозуміло, що чаще всіх. І оце вже третій рік ми їздимо по всім полігонах для всіх. І якщо можна подивитися і у Фейсбук, і все, я проводжу, я головний інструктор і жіночої варти, української жіночої варти, я проводжу заняття. І за кордон їздимо, проводимо заняття. Всі це обмін знаннями, обмін.
Віктор Краєвський відкрив власну школу, разом з колегами розробили програму навчання. Напрацьованими роками досвідом і знаннями щедро діляться з усіма.
Крім силового відомства, тісно співпрацюють з освітою. Серед друзів-однодумців Віктора Борисовича Сергій Мацюк. Два з половиною десятки років Сергій Олександрович тренує славутчан. Сьогодні в нього п'ятдесят учнів віком від шести до п'ятдесяти п'яти років.
Ми не даємо таких фізичних нагрузок, наприклад, як секція карате, що там треба віджиматися сто разів, прес качати, все. Ми качаємо прес, ми віджимаємося, але по тому, як людина це може зробити. Якщо він може два рази віджатися, хай віджимається два. Два рази прес, два рази прес. Через рік він зробить десять разів. Ну якщо будемо ми насилувати їх, щоб вони бігом, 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 дуже важко буде. Але зараз, бачите, виходить, як в школах фізкультури немає? Немає. Діти приходять, які вже больненькі. От фізкультури звільнені. До мене приходять, працюють спокійно, чого то не боліють.
Сергій Мацюк не сподівається на сторонню допомогу, долає шлях завдяки підтримці учнів та колег, гордиться успіхами своїх вихованців. А приїзд Віктора Краєвського – чудова нагода поєднати навчання із тісним спілкуванням, влаштувати маленьке свято для усіх, хто живе спортом. А зважаючи на те, з якою великою увагою і повагою учасники семінару ловили кожне слово і кожен рух відомого тренера, можна бути певним, що ця подія у їх житті запам'ятається надовго.